І до новин спорту. У гірськолижному туристичному комплексі «Мигово» вже вчетверте провели відкритий кубок з гірськолижного спорту серед аматорів. Бажаючих взяти участь було багато. За змаганнями спостерігала і наша знімальна група.
Підготовка схилу до змагання та реєстрація учасників відбувається жваво. Майже кожен, хто приїхав цього дня у гірськолижно-туристичний комплекс «Мигово», прагне спробувати свої сили. Однак перемога все ж не головне. Організатори запевняють, змагання проводяться, аби аматори удосконалювали свої вміння.
Ми хочемо, щоб все-таки аматори е, е, трошечки вдосконалювали свою техніку, і це е, дає менше пізніше травматизму на схилах, коли вони катаються.
Всього у змаганнях взяло участь понад шістдесят учасників різних вікових категорій. Для кожного з них спорт – основа здорового способу життя.
Досить хороша, в першу чергу, це пропаганда здорового способу, скажімо, проведення досугу, тому що дали можливість приймати участь різним віковим категоріям, що не завжди знайдеш в інших видах спорту, де можна так згуртувати всі вікові категорії.
Організатори зазначають, з кожним роком кількість учасників змагань збільшується. Приємний той факт, що тут можна зустріти прихильників гірськолижного спорту різного віку.
Для меня вот, наверное, уже единственное осталось, что такая, ну, желание, азарт, тяга – это вот горные лыжи. Ну, летом велосипед. Я без велосипеда.